Усім привіт! Ви на каналі У Пошуках Мотивації. Дякую вам за те, що дивитесь. Дякую за те, що перспективно дивитесь на ті речі, перспективно дивитесь на все те, що відбувається навколо нас у позитивному ключі. Обов'язково у позитивному ключі. Саме такий ключ нам зможе відкрити той замок щастя, той замок благополуччя, на яке ми заслуговуємо. Невеличка ремарка, хто ще не підписався на мій YouTube канал, обов'язково welcome! Підписуйтесь, можете зробити це прямо зараз, а ми продовжуємо. До речі, можете помітити, що сьогодні знімаю влог у ось такому форматі, у ранішньому форматі, коли все навкруги біло, іній. Це означає, що на дворі не так вже й тепло. Але це не зупиняє мене, щоб для вас записати нове цікаве мотиваційне відео, не менш корисне, ніж все те, що було до цього часу. Завжди, коли день зйомки, я рано прокидаюся і розумію, що сьогодні мені потрібно зробити все можливе для того, щоб зняти влог, сказати зрозумілі речі, які будуть зрозумілі широкому загалу. Не хочеться абсолютно нічого робити. Тобі потрібно себе заставляти робити те, що ти не хочеш. Тобі потрібно робити ті дії, які підсвідомо ти розумієш, що вони потрібні. Але лінь бере гору, і ти по якійсь причині не робиш цього до кінця або відкладаєш на наступний день. Не потрібно відкладати, не потрібно задовольняти себе тими речами, тими діями, які ти зробив сьогодні, при тому всьому, що ти не виклався на повну. Потрібно викладатись на повну. Якщо ти записав собі якусь із цілей на сьогодні, постарайся її виконати. Не потрібно зупинятися. І саме в ті моменти, коли ми хочемо здатися, коли в ті моменти, коли ми розуміємо, що це потрібно, ми повинні стояти до кінця. Ми повинні настояти на тому, щоб зробити перший крок, хоча б перший крок, і все запрацює. Висновок, який ти зробиш собі на початковому етапі, коли ти зрозумієш, що тут потрібно виконувати якісь інші речі. І в той момент, коли ви розумієте, що тут щось не так, потрібно спробувати. Цей момент настав для того, щоб спробувати повірити в себе по-іншому, можливо, зробити якийсь інший прояв натхненного пориву, після якого ваші результати будуть вищими. Наступного левела, після якого ти зрозумієш, що я зміг це зробити. Я зміг повірити в те, що інші не вірять. Я зміг повірити в себе. Завжди будуть ті фактори, які будуть нам заважати руху вперед. Але це нормально, це абсолютно нормально. Це закони природи, це закони Всесвіту. І ми не повинні тут супротивити усім тим невидимим відчуттям, які оточують нас. Ми повинні змиритись з тим, що кожна наша дія, кожен наш результат – це є провісник нашого кращого майбутнього. Коли я зустрічав таку інформацію, таку цінну інформацію, в той момент я не знав, що вона може бути такою. Але я розумів, що тут щось не так, що я власник того, що відбувається зі мною в даний момент. І те, де я зараз знаходжуся в цьому моменті, в цю секунду, в цьому місці, в цій локації, ну, звісно, не в такій локації я мріяв, але, але ви зрозуміли. Це якраз все те, що я думав про себе рік, два, три роки тому. Отже, якщо ми свідомо почнемо мислити зараз в позитивному ключі, якщо ми будемо подумки уявляти наше ідеальне життя, отже, воно буде для нас реальним не одразу, але воно буде. Це цікава думка, доволі цікава, згодьтесь. Я теж для себе розумію, що потрібно вже сьогодні уявляти прекрасне майбутнє, прекрасні відчуття в той момент, коли ти здійсниш одну із своїх дуже крутих та глобальних цілей. Як ти будеш відчувати себе в той момент? Як ти будеш дивитися на світ, чи по-іншому, чи так само? Уявіть себе у прекрасному автомобілі, уявіть себе у прекрасному тому оточенні, в якому ви хочете розвиватися. Уявіть себе в тому місці, де ви мріяли побувати. Запишіть це місце на папері, опишіть його максимально, для того, щоб ваша уява пробудилась, щоб вона розуміла, що ось це місце, ось моя мрія. Отже, можливо, мені потрібно буде робити щось, щоб ця мрія наблизилась до мене, щоб вона стала моєю реальністю. Звучить дивно, максимально дивно. Але в той момент, коли півроку тому я подумав про те, що я хочу знімати влоги на камеру, про те, що я можу ділитися якоюсь цінною інформацією, це ж в той момент була для мене мрія, і ця мрія стала реальністю. Іншими, простішими словами, мрія здійснилася. І це вже факт. І це не важливо, як було, що відбувалося до цього, важливо те, що вона була в один день записана. І не тільки я можу зробити приклад, оснований на ось цій події. Бувають інші моменти іншого, різноманітнішого плану, які потихеньку стають моєю реальністю. Отже, ось ці твердження, ось цей опис тої інформації, яка знаходиться на папері, повторюючи її кожного дня на протязі того часу, поки вона не стане реальністю, працює. Добавлю трошки пейзажу.
Думаю, вистачить. Тож діймо, мріймо, щоб наші мрії ставали реальністю, щоб вони надихали нас працювати далі над більшими мріями, емоційнішими та перспективнішими. Дивіться, навіть сонце вийшло, коли ми почали говорити про мрії. Тож той, хто думає, що в мене зараз поганий настрій, у мене сьогодні був поганий день, усі проти мене, гляньте, не всі проти вас. З вами все те, що нас оточує. З нами сонце, з нами небо, з нами ті відчуття, які мають нас надихати кожного дня, прокидатись заради ось такого. На перший погляд це звичайне сонце, це є морозяне сонце. Так, воно відчувається, що гріє, але воно віддає своє тепло, воно віддає свою енергію. Але знову ж таки, не для того, щоб змінити свої плани на майбутнє, не для того, щоб поміняти свої мрії та цілі. Навпаки, просто сфокусовано йти до того результату, до того бачення, яке у вас є. Це дуже корисна трансформація ваших думок, вашого тіла, вашого завзяття до конструктивних дій, які принесуть максимально конструктивні результати. Завжди робіть те, що вам подобається. Завжди робіть те, що вас надихає. Завжди робіть те, що вас мотивує. Дякую вам за те, що були зі мною. Дякую за те, що витратили свій дорогоцінний час мені. Дякую за те, що я зміг витратити свій теж не менш дорогоцінний час вам. Сьогодні я хотів бути максимально корисним, позитивним, зарядженим і передати ось цей заряд енергії вам. Це було максимально легко, це не було для мене важко, тому що я знаю, яка аудиторія дивиться та слідкує за мною. Я знаю, що це люди з максимальними позитивними якостями та цінностями і з власними мріями, цілями, які стануть для них реальністю. І ця реальність прийде максимально швидко. Цього вам і бажаю. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, Instagram, Facebook. Підписуйтесь на ось цей YouTube канал у пошуках мотивації. Не забудьте поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. І по традиції бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей! А для тих, хто впевнений, що сьогоднішній день не зайшов, для тих, хто знає, що сьогодні у нього був поганий настрій і саме це вплинуло на сьогоднішній день, не все так страшно. Не той вовк, що його малюють.